Естафета пам'яті «Слава визволителям України» відбулася між районами Житомирської області за напрямками бойових дій п'яти армій Першого українського фронту та передана Полонському району Хмельницької області. Всеукраїнська естафета пам'яті «Слава визволителям України» – це лише одна ланка у ланцюгу народної пам'яті, переконані ветерани.
Село повністю спалено, а 247 чоловік мирного населення загнали німці у долину, розстріляли і там сожгли. Так що для нас оккупация была очень тяжелая, исключительно тяжелая. За освобождение района у нас на территории погибло 2876 освободителей.
Для ветеранів Великої вітчизняної війни це велике свято, адже визволення від окупації Полонного було надто складним. Сивочолі ветерани згадували нелегкі роки та пригощалися стравами справжньої польової кухні. Делегації з Житомирщини та Хмельниччини вшанували пам'ять тих, хто загинув в роки Великої вітчизняної війни, та поклали квіти до меморіалу слави, що в місті Полонному Хмельницької області. Цей захід став свідченням вдячності й шани визволителям, які ціною власного життя визволяли рідну землю.
Я принаймні не знаю таких людей, які би могли оспорювати велич цієї перемоги, яку здобув наш народ. Тому що ми всі сьогодні живемо на території вільної незалежної України, держави, яка утворилася в тих межах і в тих кордонах 28 жовтня 44-го року.
В Полонському районному будинку культури за участю представників влади, ветеранських організацій та тамтешніх мешканців відбулася церемонія передачі символів естафети, а це копії прапора перемоги, штандарту Першого українського фронту, книга пам'яті естафети та капсула із землею. Варто зазначити, що хмельничанам передано диски із записами документальних фактів про воєнні події, що відбувалися на Житомирщині, та інші символи інформаційної телерадіоестафети «Вірність кордону». Ця естафета була започаткована у 2010 році обласною державною телерадіокомпанією спільно із Житомирським обласним осередком Товариства українських офіцерів та ветеранською організацією воїнів-прикордонників. По завершенню урочистої частини відбувся святковий концерт. 2014 рік указом президента України оголошено роком соціального захисту ветеранів Великої вітчизняної війни. Тому найбільше уваги буде приділятися саме цій категорії громадян.
Буде прийматися програма соціально-економічного розвитку області. Там є цілий розділ, який присвячені підтримці наших ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій. Тому ми виконуємо ті зобов'язання, які беремо на себе.
Отже, Житомирщина вдруге передала естафету пам'яті «Слава визволителям України». Закінчиться естафета 14 січня цього року в Рівненській області.